Без приколів, без хайпу, я такої ціни не пам'ятаю. На топпер Рейн, топпер — це такий тоненький матрас, який вирівнює спальне місце. Ціна замість 5200 2850 до 29 травня. Шара шарою. Це 6-сантиметровий топер, витримує 110 кг навантаження і має майже максимальну жорсткість. В основі йде ППУ та войлок. Дуже прикольна моделька, і ціна реально, ну, 2850 за двохспальний величезний розмір. Він треба, щоб вирівняти стики на дивані, наприклад, якщо ви на ньому спите, або збільшити жорсткість матраса, якщо у вас матрас десь або пролежався, або зам'який і ви неправильно його вибрали. Якщо такий топер потрібен, розміри доступні будь-які, можемо зробити швидко, там буквально до тижня, і відправити новою поштою. Фіксується він ось так ось резиночками і має, до речі, зйомний чохольчик по периметру. Тому, якщо топер потрібен, ну, кращого шансу, ніж зараз, я не знаю, тому що це ціни якогось, ну, бляха, 2012 року на топери. Тому, якщо потрібно, звертайтесь, в шапці профілю телефончик або пишіть в приватні повідомлення.